На міському озері в Івано-Франківську відбувся пам'ятний забіг під назвою «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Серед них Михайло Заєць. Чоловік біг сьогодні за полеглого Романа Крулєва. Каже, важливо пам'ятати, якою ціною люди в тилу мають мирне життя.
Цей хлопчина пішов з перших днів на війну добровольцем. На жаль, зараз ми вшановуємо вже пам'ять, але він з села нашого друга, тому особисто хлопці знайомі з ним. І важливо, важливо організовувати більше таких заходів, як у місті, так і в цілому в країні.
Забіг розпочали із гімну України та хвилини мовчання у пам'ять про тих, хто загинув. Мама полеглого на фронті Тараса Стахіва. Надія каже, такі заходи не лише про вшанування подвигу героїв.
Ці заходи мають виховну мету. І наші дітки менші, бо в мене ще є двоє менших синів, їхні друзі, і взагалі наше юне покоління повинно мати за приклад вчинки наших захисників у цій новій епосі боротьби за визвольну боротьбу України.
Забіг «Шануй воїнів, біжу за героїв України» проводиться вже кілька років поспіль. Із дві тисячі двадцять другого року став міжнародним, розповідає начальник відділу Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець. Особливість цьогорічного заходу – до нього долучаються територіальні громади області.
Ми також сьогодні запросили родичів загиблих, щоб вони бачили, що не тільки вони переживають, а що і ми спільно разом з ними, що є люди, які розуміють ціну і приходять і шанують наших героїв. За цей турнір, за цей спортивний забіг, який є, заплачена найвища ціна, це ціна життя наших героїв. Тому сьогодні ми не проводимо ніяку благодійну акцію. Ми рахуємо, що це не потрібно, тому що ціна заплачена і кожен просто свідомий має прийти і вшанувати кожного героя.
Серед учасниць забігу заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко. Жінка бігла за героя України Дмитра Коцюбайла із позивним «Да Вінчі». Каже, пам'ятають не лише про тих, хто загинув, а й про їхні родини.
У нас діє проект «Турбота про родину героя». В рамках цього проекту ми за допомогою наших готельєрів оздоровлюємо родини загиблих, це мами з маленькими дітьми. Нам вдалося вже понад двісті таких діток оздоровити.
Загалом в Івано-Франківській територіальній громаді загинуло вже понад триста захисників. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.